Привіт, дорогесенькі! З вами знову Цікавинка. А ви знали, що пурпурний колір колись коштував дорожче за золото? Це не жарт, це справжня історична таємниця. У Древньому Римі пурпурну фарбу робили з морських равликів мурекс. Щоб отримати один грам фарби, потрібно було спіймати десять тисяч равликів. Уявіть імператора, який каже дружині: «Любове, я купив тобі сукню». За скільки? За три палаци. Що то? А ще цікаво, якщо простий громадянин одягав пурпурний одяг, його могли покарати смертю. Уявіть, приходите в гості в пурпурному, а вас арештовують за підозру в імператорстві. Десять тисяч равликів, мабуть, думали, навіщо нам таке життя заради чиєїсь красивої тоги. А в середньовіччі древній мем звучав так: «Хочу пурпурне плаття. Продавай будинок». Сьогодні пурпурний доступний всім, але його магія влади залишилася. Дорогесенькі, носіть пурпурний з гордістю. Ви носите колір імператорів. І не хвилюйтеся, вас не арештують. До зустрічі в наступній цікавинці.